Всім привіт! З вами Сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про побічні дії антибіотиків. Антибіотики застосовуються дуже часто в медичній практиці лікаря для протидії бактеріальним інфекціям в організмі людини. Відповідно, дана група препаратів може викликати побічні дії, і найпоширеніші з них ми з вами розберемо і дамо відповідь, як їх уникнути. Варто сказати, що антибіотики малотоксичні для людини, але в процесі їх застосування у людини можуть з'являтися небажані наслідки. Чи з'являться у людини побічні реакції на антибіотик – це сукупність різних факторів, а саме індивідуальні особливості організму людини, властивості антибіотика, дози та лікарські форми антибіотика і тривалість лікування антибіотиком. Це все загалом і поодинці впливає на те, чи з'являться у пацієнта побічні реакції на прийом антибіотика. Отже, найбільш розповсюдженою реакцією на прийом антибіотика є алергічні реакції. Вони можуть виникати на будь-який з відомих нині антибіотиків. Реакції діляться на негайні, тобто ті, які з'являються до 30 хвилин після прийому антибіотика. Це може бути анафілактичний шок чи набряк Квінке. Відповідно, якщо у вас чи у членів вашої сім'ї з'являться побічні реакції на прийом антибіотику, вам негайно потрібно викликати швидку допомогу. Самостійно справитися з даною побічною дією у вас не вийде. Реакції на прийом антибіотика також можуть бути швидкими, які з'являються від 1 години до 2 діб, і можуть бути відтермінованими, які з'являються через 2 дня від прийому антибіотика. Зазвичай відтерміновані реакції не несуть загрозу для життя пацієнта, але тим не менше, якщо у вас з'являться будь-які побічні реакції, вам негайно потрібно звернутися на консультацію до вашого лікуючого лікаря для вирішення подальшої тактики ведення вашого захворювання. Відповідно, якщо в історії вашого життя траплявся будь-який з побічних дій на прийом антибіотику, ви повинні як мінімум запам'ятати назву антибіотика для того, щоб лікар в наступний раз не призначав вам його. Наступна велика група побічних реакцій на прийом антибіотика – це токсичні реакції. Вони можуть бути нейротоксичними, тобто вражати нервову систему, нефротоксичними, тобто вражати нирки, гепатотоксичними, тобто вражати печінку, і кардіотоксичними, тобто вражати серце і навіть вражати шлунково-кишковий тракт. Зазвичай такі реакції виникають при передозуванні препаратом або якщо у пацієнта вже є проблеми з даними органами, то прийом певних антибіотиків можуть викликати дані токсичні реакції. Наступною побічною дією прийому антибіотика є лікарський дисбактеріоз, тобто якісна та кількісна зміна мікрофлори організму, найчастіше кишечнику під дією антибіотика, особливо при тривалому застосуванні його.
Дана побічна дія може супроводжуватися здуттям живота, болю в животі та рідким стулом. У більшості випадків мікрофлора відновлюється самостійно після закінчення курсу лікування антибіотиком. Інколи потрібен прийом пробіотиків, які в незначній мірі дають свій позитивний вплив на відновлення мікрофлори у пацієнта. Ще однією побічною дією прийому антибіотиків є порушення синтезу вітамінів групи В, яке виникає на фоні пригнічення нормальної мікрофлори кишечнику при тривалому застосуванні антибіотика. Ці всі реакції на прийом антибіотиків є абсолютно реальними, і ви також можете з ними зіштовхнутися. Тому вашим лікуванням повинен займатися лікар, а не ви самі. Будьте здорові та бережіть себе!